Олександрійський технікум Білоцерківського аграрного національного університету випустив у доросле життя 100 випускників у цьому навчальному році. Дипломи молодшого спеціаліста отримали 38 ветеринарів та 35 технологів і 27 агрономів стаціонарного та заочного відділень.
Я вважаю, що студенти випускаються гарні, добре підготовлені. Всі 100 випускників здали державні екзамени. Державна екзаменаційна комісія підтвердила їхню кваліфікацію як молодшого спеціаліста. На жаль, тільки троє студентів виходять з стін нашого навчального закладу із червоними дипломами, тобто із дипломами з відзнакою. Хотілося б більше, але є те, що є, ми задоволені і такими результатами.
Випускників привітало керівництво закладу, куратори навчальних груп, студенти молодших курсів влаштували для них святковий концерт. Найкращих відзначили грамотами від технікуму. Зокрема, вітали спортсменів, які цього року вибороли перше місце в загальнокомандному заліку на міських спортивних іграх серед навчальних закладів міста. Випускники дякували своїм батькам за підтримку, а викладачам за гарні знання.
Дуже цікавий тут технікум був. Ну, можна було багато що дізнатися. Також дуже хотілося, ну, знову сюди прийти. Ну, це відчуття незабуваєме. Ну, дуже ну, сподобались викладачі, як, ну, це, що можна сказати, відношення до студентів.
70% випускників технікуму вже вступили до вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації за своєю спеціальністю. В основному до Білоцерківського національного аграрного університету, який для технікуму є базовим. Чимало випускників влаштувалося працювати за професією на сільськогосподарські, молокопереробні господарства та свиноферми Олександрійщини, а також м'ясопереробні підприємства Світловодська та Глобіно.
Ви знаєте, я сьогодні випускаю восьму академічну групу в цьому технікумі за 27 років моєї роботи, мого кураторства. І сьогодні я просто відчуваю додатковий ковток життя, бачучи ці обличчя, мені трошки і жалко їх, звісно. Ну, я просто їм бажаю здоров'я, щастя і успіху, і щасливої долі.
Викладачі побажали своїм колишнім студентам миру, спокою, здоров'я та людяності, і щоб ніхто з випускників не залишився за бортом у дорослому житті.